Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати один з найніжніших домашніх десертів – медовий рулет. Простий рецепт, доступні продукти і бездоганний смак. Ну що ж, давайте готувати. Ось усе, що потрібно для цього рецепта. В каструлю вливаємо мед, олію, соду. Перемішуємо, відправляємо на плиту, помішуємо на середньому вогні, поки суміш не стане приємно карамельного кольору. Це займе кілька хвилин. Тільки не перегрійте. Окремо збиваємо яйця з цукром до пишної світлої маси. Це важливо для ніжної текстури. Тоненькою цівкою вливаємо гарячу медову суміш до збитих яєць, постійно помішуємо. Додаємо борошно і акуратно перемішуємо лопаткою до однорідного тіста. Викладаємо тісто на деко розміром тридцять на сорок сантиметрів, застелене пергаментом. Рівномірно розподіляємо і ставимо у духовку випікатись при сто вісімдесят градусів близько десять-дванадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Щойно корж готовий, знімаємо з нього пергамент, закручуємо ще гарячим у рушник, даємо охолонути кілька хвилин. Поки корж охолоджується, готуємо крем. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо міксером до пухкої світлої маси. Воно має стати ніжним і повітряним. Поступово по ложці додаємо варене згущене молоко і щоразу добре перемішуємо до однорідності. Крем виходить дуже ніжним, легким і з насиченим карамельним смаком. Ідеально підходить до медового бісквіту. За бажанням можна злегка збризнути корж солодким сиропом, особливо якщо він вийшов трошки суховатим. Це зробить рулет ще ніжнішим. Але якщо корж м'який, можна сміливо наносити крем без додаткового просочення.
Щоб гарно виглядав рулет, полила його розтопленим шоколадом. Ось і все, наш медовий рулет готовий, простий, ароматний і дуже смачний. Обов'язково спробуйте приготувати, результат вас точно порадує. Підписуйтесь, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Готуйте з любов'ю, тіште себе і близьких смачненьким. Смачного і до зустрічі у нових відео!